Виміряти тиск, перевірити рівень цукру у крові, визначити індекс маси тіла або й дізнатися, які права має пацієнт на первинці. І все це не у поліклініці, а у ЦНАПі. Саме тут франківські медики започаткували акцію «День здоров'я» для жителів та гостей громади. Кажуть, на те, аби перевірити, чи у нормі базові показники або пройти швидкі тести, багато часу не треба. От тільки люди часто нехтують візитами до медзакладів, тож вирішили стати ще ближчими до своїх пацієнтів.
Це є базовими основними аналізами, дослідженнями, які кожен пацієнт має проходити щорічно, якщо немає відхилень від норми. Якщо ж є відхилення від норми, тоді вже потрібно це робити частіше. Ми розуміємо, що не всі завжди знаходять час, щоб звернутися за медичною допомогою до свого лікаря-терапевта, щоб здати ці аналізи, і тому це важливо. Це швидкі тести, це займає буквально п'ять-десять хвилин, огляд, вимірювання артеріального тиску, тести за той час вже готові. Тобто це багато вашого часу не займає.
Такий медичний четвер для Центру надання адміністративних послуг акція незвична, але подібний досвід уже мають. Та й людей, кажуть, тут щодня чимало. Тож ініціативу підтримали охоче. Лише за першу годину роботи працівники поліклінік прийняли тут понад десяток охочих дізнатися про стан свого здоров'я.
Незвична акція, але у нас відбувалося вакцинування під час від корона, ну, від коронавірусу. Тому, в принципі, у нас вже десь досвід співпраці з медиками є. Оскільки ми вже запрацювали з дев'ятої години і бачимо, що відвідувачів звертається багато, багато хто цікавиться, підходить, тому тут ось така ініціатива. Ми надали своє приміщення, надали е, таку інфраструктуру для того, щоб такі огляди могли тут відбуватися.
Окрім медичної складової, акція має й інформаційну. Тут мешканцям розповідають і про послуги, які оплачує держава за програмою медичних гарантій. Тобто ті, що їх пацієнти можуть отримати у поліклініках безкоштовно. Динамічне спостереження за станом здоров'я упродовж року, базовий чекап, необхідні обстеження, безоплатні скерування на дообстеження вузьких спеціалістів та отримання медикаментів відповідно до програми «Доступні ліки».
Ми стикаємося часто з тим, що не всі наші пацієнти орієнтуються про програму медичних гарантій. І, окрім того, Національна служба здоров'я видозмінює їх щороку, а подекуди і щокварталу. Розширюється спектр безкоштовних послуг, люди про це не інформовані і, відповідно, можуть шукати якісь такі додаткові послуги платні, хоча вони мають право на безкоштовне отримання такої послуги. Тому ми розробили пам'ятки про програму медичних гарантій. В основному це буде стосуватися програми медичних гарантій на первинному рівні, тому що вона розширена. І, окрім того, будемо інформувати, які є програми медичних гарантій на вторинному рівні, зокрема, як у нас у закладі, так і в інших закладах міста.
День здоров'я у ЦНАПі франківські медики проводитимуть щомісяця аж до весни, а коли потепліє, акцію, ймовірно, перенесуть на нову локацію, яка буде зручною для мешканців міста. Наталя Лозвик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.